В моїх руках колекційна кахілина, позаду мене Івано-Франківський драмтеатр. І сьогодні цю кахілину мені підпише дуже відома і талановита людина, актор театру і кіно. Зараз поглянемо, хто це. Файно, дякую. Як ви зрозуміли, це Олексій Гнатковський. І маємо ось таку чудову підписану ним кахілину для «Тепло в дім» від Олексія Гнатковського. То є мої гори, і я тут газда. Коронна його фраза. Ось така е, чудова кахілина. Дуже радий, наскільки радий, що забув навіть зробити з Олексієм фотографію. Такий мій провтик, якщо чесно, не знаю, чи буде ще шанс з ним зустрітись, але маємо ось таку чудову кахілину, е, за що я йому дуже вдячний. Тож, ось така у нас сьогодні вийшла пригода, така підписана кахілина. І чекаємо на наступні підписані кахілини. Думаю, що їх ще буде дуже і дуже багато.